Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, восьме липня, і ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Понад сорок ракет різного типу. Вранці восьмого липня окупанти завдали масованого удару по Україні. Є загиблі та поранені.
Зараз працівники роблять все для того, щоб розібрати завали. Попередньо вже є загиблі, кількість уточнюється.
Також вранці восьмого липня окупанти обстріляли місто Покровськ. На жаль, загинуло троє людей. Ще двоє мешканців отримали поранення.
Звичайний об'єкт, станція по ремонту автомобілів. Тут зранку працювали робітники, лагодили от великі вантажівки.
Пошкоджено близько п'ятнадцяти приватних будинків. Вчора, сьомого липня, окупанти завдали ударів по селищу Новоекономічне.
Ми що, все? Даху немає, вікон немає. Людина, яка на пенсії, тепер залишилася без даху над головою. Без вікон, без дверей, як то кажуть.
Межа між життям та смертю. Евакуаційний потяг вирушив з Покровська на Волинь.
Літали дрони, скидували на нас. Ми потім доїхали, довезли до Костянтинівки. В результаті, я кажу, потім прислали медиків, тому що у нас жінка була повністю, пальці відірвало. Рвані рани всюди.
десять тисяч наборів щомісяця. У Добропільській громаді триває видача гуманітарної допомоги.
Дякую за це. І хлібчик зараз будуть давати. Велике дякую, що про нас турбуються.
Розпочати наш інформаційний випуск пропоную з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Упродовж доби Росія завдала по регіону дві тисячі двісті сімдесят п'ять ударів. Ворог обстріляв чотирнадцять населених пунктів: місто Курахове, селища Гродівка, Іллінка, Курахівка, Новоекономічне, Нью-Йорк, Північне, села Веселий Гай, Костянтинопільське, Мемрик, Михайлівка, Новоселидівка, Плещіївка, Янтарне. Пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, зерносховище, об'єкт критичної інфраструктури. У Гродівці росіяни дроном поцілили по житловому сектору, вбили цивільну особу. Щонайменше одна людина загинула та одна отримала травми внаслідок ударів по Північному зі стрілецької зброї та авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено два багатоквартирних будинки, двоє поранених мирних жителів у Нью-Йорку, ще один в Іллінівці. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Понад сорок ракет різного типу застосували окупанти вранці восьмого липня, аби здійснити масований удар по Україні.
На жаль, є загиблі та поранені мешканці. Більш детально у нашому сюжеті.
Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Краматорськ, Слов'янськ, Покровськ. Сьогодні зранку сьомого липня окупанти випустили по Україні понад сорок ракет різного типу. У столиці ворог вдарив по найбільшій дитячій лікарні України – Охматдит. Основний удар припав на корпус, де діти отримували очищення крові при нирковій недостатності. Водночас з операційних та реанімаційних попередньо вдалося всіх рятувати, повідомив голова Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко. Наразі на місці триває розбір завалів.
То все горить.
Зараз працівники роблять все для того, щоб розібрати завали. Попередньо вже є загиблі, кількість уточнюється.
Ми маріупольські, нам не звикати. Встигли спуститися на мінус перший поверх, було багато людей. Ми почули, як, ну, тобто, здригнулися стіни, зрозуміли, що прильот десь чи поруч, чи щось, ну, тобто, що щось дуже сильно бахнуло. Потім, коли на нульовий поверх по сходам по виходу підіймалися, то побачили, що там стеля осипала, що багато осколків, що багато крові отак краплин по коридорі. Сьогодні нам мали брати пункцію кісткового мозку для підтвердження діагнозу, об одинадцятій мали вести на наркоз, але не знаємо. Не знаємо, що там на нашому поверсі. Наш...
Зайшов персонал, говорять, що треба спускатися, бо щось погане. І ми спустилися, слава Богу, що вспіли ліфт, що ще світло не виключила. То з коляскою люди допомогли, бо дитинка не ходяча і ну, треба було і його тягнути на руках. Ну, слава Богу, минулося.
Ворожих ударів зазнали декілька районів столиці. У Шевченківському районі влучання сталося у багатоповерховий житловий будинок, повідомив мер Києва Віталій Кличко.
Десь приблизно сімнадцять квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо, чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей. Тобто роботи, роботи йдуть і в цьому районі міста Києва. Знаємо, що і в інших районах міста Києва така ж сама ситуація.
Рятувальні роботи продовжуються у Подільському, Деснянському, Святошинському, Голосіївському, Дніпровському, Солом'янському, Дарницькому та Шевченківському районах міста. Також були повністю зруйновані або пошкоджені три трансформаторних підстанції ДТЕК. Станом на шістнадцяту годину відомо про двадцять загиблих та шістдесят одного постраждалого внаслідок ворожої атаки на столицю.
Ще одинадцять людей, за інформацією Де Ес Ен Ес, сьогодні загинуло у місті Кривий Ріг, що на Дніпропетровщині. Ще понад сорок отримали поранення різного ступеня тяжкості. Там ворожа ракета впала на підприємство, внаслідок чого виникла пожежа. Завтра у місті оголошено день жалоби за загиблими. У Дніпрі пошкоджено дев'ятиповерхівку. Зруйновано дах і технічний поверх, вибито вікна у житлових квартирах, пошкоджені автомобілі. Також часткового руйнування зазнала двоповерхова будівля Ес Те О та пошкоджено підприємство. Внаслідок атаки по Дніпру загинув чоловік. Станом на чотирнадцяту годину відомо про дванадцятьох поранених. Одна людина перебуває у тяжкому стані, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. У Краматорську та Слов'янську наразі про загиблих чи постраждалих інформації немає.
Покровськ вкотре опинився під ворожою атакою. Детальніше у наступному сюжеті.
восьмого липня близько дев'ятої п'ятдесят окупанти завдали удару по місту Покровськ. Поліція Донеччини попередньо повідомила, що ворог гатив з ер ес зе ве «Смерч». Удар прийшовся по приватному підприємству.
Звичайний об'єкт, станція по ремонту автомобілів. Тут зранку працювали робітники, лагодили от великі вантажівки. Просто тут в боксах також перебували вантажні автомобілі. А зараз на місці працюють вибухотехніки, слідчі поліції, фіксують наслідки цього злочину.
За інформацією прокуратури Донеччини, внаслідок ворожого обстрілу Покровська загинуло троє людей. Ще двоє, чоловік двадцяти чотирьох років та жінка тридцяти шести років, отримали поранення. Тип озброєння та остаточна кількість постраждалих уточнюються. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни.
п'ятого липня під час виконання бойового завдання поблизу Красногорівки загинув солдат Роман Анатолійович Іванов, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Чоловік був мешканцем Мирноградської громади. Вічна пам'ять та слава українському захисникові. Вчора, сьомого липня, ворог атакував селище Новоекономічне. Внаслідок обстрілу значних пошкоджень зазнали житлові будинки місцевих мешканців. На місці події побували мої колеги.
У неділю сьомого липня окупанти завдали декількох ракетних ударів по селищу Новоекономічне Гродівської громади.
Було чотири прильоти, три на полі. В то время, як працював комбайн, от, вбирали пшеницю. І четвертий приліт був на вулицю Пушкіна. Пошкоджено п'ятнадцять будинків, слава Господі Богу, що люди не постраждали.
За словами старости, значних пошкоджень зазнали п'ять будинків. Будинок матері пані Елли – один з них. Жінка каже, у момент прильоту її мати перебувала вдома та дуже злякалась.
Це трапилося вчора о дванадцятій годині дня. Вона була у кімнаті у будинку. Ось.
Коли сильно стрельнуло, вона вибігла до коридору, каже, присіла, потім ще раз каже, дуже злякалась. Потім почала виходити, у неї двері заклинило, сусіди допомогли відчинити двері. Ну що, все, даху немає, вікон немає, людина, яка на пенсії, тепер залишилася без даху над головою. Без вікон, без дверей, як то кажуть.
За словами старости, ще вчора мешканцям було надано будівельні матеріали для ліквідації наслідків обстрілу.
Ми надали стройматеріали, надали стройматеріали всі от, людям для ремонту. Ви вже бачили, люди це саме е, впораються зі своєю бідою, з нашою бідою общою.
Варто відзначити, що вчора, сьомого липня, під ворожим ударом було не тільки селище Новоекономічне, а й Гродівка. Там росіяни дроном поцілили по житловому сектору, внаслідок чого загинула одна особа. Пошкоджень зазнали п'ятнадцять приватних будинків. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новоекономічного, спеціально для телебачення Капрі.
За минулий тиждень з прифронтових районів Донеччини евакуювали тисячу триста двадцять п'ять цивільних мешканців, серед них тридцять п'ять дітей. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Цьогоріч вступники на бакалаврат зможуть подати до п'ятнадцяти заяв. Буде п'ять пріоритетів, які можна буде обрати для вступу на бюджетну форму навчання, і десять пріоритетів для вступу на контрактну. Подача документів триватиме з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня. Межа між життям та смертю. Днями евакуаційний потяг вирушив з Покровська на Волинь. З його пасажирами мала змогу поспілкуватися знімальна група телебачення Капрі.
Ситуація на торецькому напрямку дуже складна. Ворог намагається прорватися до міста, обстрілюючи Торецьк з усіх видів зброї. сімдесят-вісімдесят відсотків Торецька повністю зруйновано і сто відсотків пошкоджено. Немає жодної квартири чи житлового будинку, який би не був пошкоджений. У місті станом на четверте липня залишається чотири з половиною тисячі людей. Загалом у громаді залишається дев'ять з половиною тисяч жителів. Так, нещодавно з Покровської залізничної станції до Волинської області вирушив евакуаційний потяг, яким дев'яносто два жителі не тільки з Торецької громади, а й з усієї Донеччини виїжджали до більш безпечного місця проживання.
Ад.
Пекло ми вийшли тільки з документами
Мы вышли только с документами и вытащили людей без документов, которые сгорело все.
і витягли людей без документів, у яких згоріло все. Тут нам, звісно, допомогли, дали речей трохи, кормили нас.
Тут нам уже, конечно, помогли, дали вещи немножко дали, кормили нас.
День ми переночували у Покровську.
День мы переспали в Покровске. Ну, ад.
Пекло там, суцільне пекло.
Там кромешный ад.
Я не виходив, я вилітав у трусах, у майці, рятували сусіди, поранені сусіди. Поліція нас вивезла, це добре.
Ми повзли, це страшна річ, що творилась. Я ж кажу, спасибі нашим хлопцям військовим, я не знаю, годину йшли через шахти.
Через все, всі рвані. Вивезли хлопці, вони нас посадили в пікап.
Посадили в пикап, ну, час мы ждали их, летали дроны, сбрасывали на нас.
Годину їх чекали, літали дрони, скидували на нас. Ми потім доїхали, довезли до Костянтинівки.
Мы потом доехали, я же говорю, довезли нас до Константиновки.
В результаті, я кажу, потім прислали медиків, тому що у нас жінка була повністю пальця відірвало.
И в результате, я же говорю, потом прислали медика, потому что у нас женщина была, полностью пальцы оторвала.
Рвані рани всюди. В Костянтинівку нас привезли всіх.
Рваные раны везде. В Константиновке нас привезли всех, потом нас, ну, мы более-менее, ну, я говорю, там вон синяки, нас завалило в летней кухне, полностью завалило.
Потім нас, ми більш-менш, ну я ж кажу, ось синці. Нас завалило у літній кухні повністю. Завалило ось так впало. Це страшно, дуже страшно.
Вот так упало, это страшно, очень страшно.
Не давали навіть вийти, вийти не давали.
И нам не давали даже выйти, выйти не давали.
Будинок горів, як факел.
Дом горел, как факел.
Я с Торецка, с поселка Нью-Йорк.
Я з Торецька, селища Нью-Йорк.
Направляюсь пока в Білу церковь, а тогда на Житомир.
Направляюсь поки до Білої Церкви, а тоді на Житомир.
Жутко, жутко, ничего не скажешь.
Страшно, страшно, нічого не скажеш. Тварини і то не витримують.
Животные не выдерживает. Частный сектор горят жилые, а это пятиэтажки, може, яка ще й стоїть.
Приватний район горить, а п'ятоповерхові, може, якась і стоїть.
Как я была, то затишье недолго, минут десять от силы пятнадцать и все.
Коли я була, то затишшя недовго, хвилин десять, від сили п'ятнадцять і все.
Ситуація це взагалі.
Ситуация это вообще, как уже начали самолеты летать, ракеты летают.
Вже почали літаки літати, ракети літають.
У меня сын на второй группе по, по психзаболеванию.
У мене син на другій групі по психозахворюванню.
Это водителю, военному, дай ему Бог здоровья.
Це водію військовому, дай йому Бог здоров'я. Звати його Віталій, як ось сина мого.
Звать его Виталик, как вот и сына моего. И он нас подобрал.
І він нас підібрав випадково.
Случайно, случайно.
Випадково. Ну ми якось ось так стали все.
Ну, мы как-то вот так вот стали и все. Ну, никого, никого рядом нет.
Нікого, ніколи поруч. Такий хутір, що там не дібратися.
Такой хутор, что там не добраться.
Літають ось так все.
Летает вот так, все. И днем, и ночью, и днем, и ночью.
І вдень, і вночі, і вдень, і вночі.
Ну, когда еще так более-менее, то еще хоть как-то.
Коли хоч так більш-менш, хоч якось. Але коли вже ракети такі масивні, літаки.
Но когда уже ракеты да такие массивные и самолеты.
Волонтери разом з рятувальниками надають допомогу жителям Донеччини, які наважились на евакуацію.
Рятувальники та психологи надають допомогу у пункті збору та реєстрації людей до евакуаційних потягів. А також на залізничному вокзалі рятувальники допомагають доставити речі людей до місць в потязі. Чесно кажучи, це вже не штатна ситуація, тому що два тижні тому щоденно з залізнодорожнього вокзалу Покровськ виїжджало по п'ять осіб в середньому. А зараз близько ста осіб щоденно. Тому зараз, як ви спостерігаєте, що ситуація з евакуацією зростає, темпів набирає обертів, тому що зараз одна з найгарячіших точок – це Торецька громада, і люди масово почали евакуюватися до більш безпечних регіонів країни.
На Волинь цього місяця заплановано ще три евакуаційні рейси – тринадцятого, двадцять першого і двадцять дев'ятого липня. Записатися на безкоштовний потяг можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять шістдесят два дев'яносто. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Марія Горбачова, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення Капрі.
В Україні в результаті п'ятдесяти трьох обмінів повернулося три тисячі триста десять військовополонених. За словами президента Володимира Зеленського, держава продовжує працювати та шукати шляхи, щоб звільнити з російського полону всіх наших військових та цивільних мешканців. десять тисяч наборів щомісяця. У Добропільській громаді триває видача гуманітарної допомоги. Подробиці у наступному сюжеті.
Через вимушену евакуацію за межі області переважна більшість мешканців Добропілля – це люди похилого віку або ті, хто через фінансові обставини поїхати з міста поки що не може. Задля підтримки населення у громаді з початком повномасштабного вторгнення функціонує гуманітарний штаб.
У гуманітарному штабі Центру культури та дозвілля триває видача гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Діти нового покоління» для соціально вразливих пільгових категорій населення. До нас щомісяця звертаються люди з інвалідністю, багатодітні родини, люди, які залишилися без роботи, опинилися таким чином теж без засобів до існування. Кожен з них разом з членами своєї родини, своєї родини можуть отримати продуктовий набір, який забезпечить їхні основні продовольчі потреби на місяць.
Загалом щомісяця близько десяти тисяч родин громади забезпечуються гуманітарними наборами.
Видача триває не тільки у Добропіллі, а у, і в місті Білицьке, і у населених пунктах е, сільських.
Кожен місяць, дякувати Богу, все нормально. Допомагає все. Дякую всім, що допомагають.
Так само все добре, пенсія дві тисячі сімсот, дуже добре, що допомагають. Дякую за це. І хлібчик зараз будуть давати. Велике дякую, що про нас турбуються.
Звичайно, допомагає, звичайно, допомагає. Борошно, макарони дуже смачні, квасолю, потім паштети.
Аби отримати продуктовий набір, мешканцям спочатку потрібно зареєструватися. Після обробки заявок представники штабу зателефонують отримувачам та призначать дату і час отримання продуктових наборів. Оператор телефонує тільки тим, хто правильно виконав умови заповнення анкети. Для отримання гуманітарної допомоги при собі потрібно мати оригінали документів: паспорт, ідентифікаційний код, довідку В П О, документи, які підтверджують приналежність до вразливої категорії.
За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося тринадцять немовлят, сім хлопчиків та шість дівчат. Колектив телебачення «Капрі» вітає родини з поповненням. Бажаємо мирного неба та гідного майбутнього новонародженим. Настав час для прогнозу погоди на завтра, дев'яте липня. За інформацією синоптиків, у Покровську хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти шести градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте «Капрі», адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.